Було на об'єкті перед монтажом. Тобто ми спочатку завозимо метал і тільки потім починаємо демонтаж старо- старої покрівлі, щоб е, з- е, швидко з- зробити заміну. Тобто демонтаж і монтаж відразу робиться. І також ми ще дивимося погоду. Тобто ми завезли метал і чекаємо там м, по прогнозу погоди, коли буде на там день-два нормальна погода. Нам на, на таку покрівлю там сто-сто п'ятдесят квадратів там достатньо одного-двох днів, щоб зробити заміну. Третє. Коли велика покрівля, ми робимо а, демонтаж поскатно. Тобто один скат розібрали, зібрали, розібрали, зібрали. Тут об'єм невеликий, тут десь біля ста квадратів. Тут ми зробимо все одним махом. Скоріше за всього, ми зробимо його за один день. Е, Підберемо день, е, погоди нормально і зробимо. І е, п'ятий пункт, п'ятий аргумент, да, те, що а, кожний скат у нас йде по розмірам. Тобто на кожну сторону, е, на кожний скат йде е, к- е, свій розмір, і тому монтаж відбувається дуже швидко.